Алло, Ярослав, ти мій шаховий тренер? Так скажи, як мені краще почати грати в шахи? Вчити ендшпілі? Купити і читати книгу? Добре, домовилися. Стратьте його пошвидше. Ми з вами, друзі, будемо грати ендшпілі, не вивчаючи їх. І зараз я швиденько поясню, як грати кожен тип ендшпілю, дам чіткі вказівки інструкції і залишу лінк в описі на інструменти, які можна використовувати самостійно. Поїхали! Те, що найбільше відрізняє ендшпіль від будь-якої іншої частини гри, це те, що у нас на дошці немає ферзів. Так, найпростіший тип ендшпілю – це у нас ось такий. Давайте подивимося. Ми вже навіть на четвертому ході можемо перейти в нього. Тут у нас все ще багато фігурок, і це зовсім не такий ендшпіль, як, скажімо, ось такий, який ми називаємо пішаковим ендшпілем. Тому давайте розберемося в загальних якихось правилах. По-перше, оскільки в ендшпілі немає ферзів, тобто королев, поставити мат неймовірно складно. Тому ваша основна ідея в ендшпілі – це провести ферзя, так, провести пішака в ферзі. Лише другорядною ідеєю є поставити мат. Тому, оскільки загроза королю, того, що йому поставлять мат, мені, досить низька, королі стають суперсильними. Ми в ендшпілі коштуємо по чотири пішака. Це неофіційна оцінка, само собою ми не можемо в прямому сенсі слова оцінити короля, але приблизно рахуємо ось так. Давайте з самого початку. Якщо ви взагалі не шарите в ендшпілях, вам потрібно вивчити, як ставити лінійний мат. Так, передусім, коли у нас є дві тури, або два ферзя, або тура і ферзь, ми відрізаємо короля, щоб він не пішов вниз. Так. Потім ми ставимо шах, щоб він пішов вгору. Відходимо турою, щоб він на нас не напав. І далі ніби піднімаємося по сходинках. Нижньою турою ставимо шах, верхня тура відрізає. Тепер нижньою ставимо шах, верхня тура відрізає. Нижньою ставимо шах і мат, верхня відрізає. Таким чином, друзі, у нас досить швидкий лінійний мат. Якщо король починає до вас лізти і нападати на вас, то просто перескакуйте на інший фланг. Головне, дуже акуратно, щоб тури одна одній не заважали, тобто не ставайте турами ось так, щоб вони впиралися одна в одну. Поїхали далі. Як ставити мат ферзем? Дуже простий спосіб, друзі. Отже, алгоритм із трьох пунктів. Перший – стаємо конем, ніби... Стаємо ферзем, ніби він кінь, який ставить шах. Король кудись тікає, і ми далі танцюємо з королем. Він пішов на одну вгору, ми ферзем йдемо на одну вгору. Він пішов на одну вправо вниз, ми так само. Вгору, вгору. Вправо вгору, вправо вгору. Вправо вниз, вправо вниз, вгору і... Стоп!
Якщо ти подумав вгору, вітаю, тебе виключно з шахової школи. Тому що якщо ми підемо вгору, це буде пат. Тобто нічия, коли ми не поставили шахи, йому немає куди ходити. Тому натомість ми підходимо нашим королем і спокійнісінько ставимо мат. Окей, поїхали далі. Мат турою один з найскладніших в ендшпілі, але він також досить легко вчиться. Отже, передусім ми відрізаємо короля. Так, і ми стаємо в коневу опозицію. Знову ж таки, так само, як в попередньому прикладі, стаємо королем, ніби він коник, який шахує короля чорних. Тільки вже не ферзем, як тоді було, а королем. Якщо вони стануть звичайну опозицію, це коли королі стоять навпроти одне одного, то ми спокійно шахуємо короля, і він не може піти вниз, тому що наш король його сюди не випускає. Він іде вгору, ми знову стаємо в коневу опозицію. Так, він нападає на туру, спокійно тікаємо на неї, головне відрізати короля по цій лінії, щоб він не втік вниз. А тепер найскладніший момент, який всім складно запам'ятати. Друзі, якщо конева опозиція є і ваш хід, ви пропускаєте хід. Ходите турою просто чуть-чуть. Тепер, якщо він піде в опозицію, ви шахуєте, а якщо він буде тікати, ви його наздоганяєте. Що тут дуже важливо, не ставайте ось так, не прикривайте дорогу турі. Ставайте ось так, і ми спокійно добиваємо короля. Є деякі інші способи, є навіть один швидший спосіб. Я рекомендую цей, тому що його легко запам'ятати, на мою думку, але якщо ви ставите мат інакше, то напишіть, будь ласка, в коментах. Так, а тепер давайте переходимо після цього до завдань для трошки складніших, для трошки сильніших шахістів. Так, далі. Один такий трюк в ендшпілях, який вам дуже часто знадобиться, це опозиція. Ми про неї вже трошки говорили. В цій позиції багато кому хочеться пушанути пішака вперед, але тут буде нічия насправді. Натомість ми ходимо королем вперед, ми стаємо в опозицію. Таким чином ми не даємо королю чорних піти на ось ці три клітинки. Король тікає куди завгодно, ми йдемо в протилежний бік. Виштовхуємо його плечем. Так, він знову відходить сюди, знов стаємо в опозицію. Він сюди, виштовхуємо плечем. І тепер, друзі, у нас з'явилася червона доріжка для нашого пішака. Пішак побіг, побіг, побіг і став метеликом або королевою. Далі, ще один дуже важливий принцип – це віддалений прохідний пішак. Що таке прохідний пішак? Прохідний пішак – це, як ви здогадалися, пішак, який не може бути зупинений пішаком суперника. Тобто ось цей пішак не прохідний пішак, бо його в майбутньому може спинити наш пішак. А от оцей прохідний, бо його ніхто не зупинить.
Він також називається віддаленим прохідним, тому що весь екшен тут відбувається ліворуч та на ферзовому фланзі, але він змушує короля чорних тікати на королівський. Таким чином, поки король чорних відволікається на цього пішака, ми своїм королем можемо встигти залізти так, в оборону чорних і поз'їдати всіх їхніх пішаків, перш ніж вони встигнуть до нас повернутися. Тому прохідні, віддалені пішаки – це надзвичайно ефективна штука. Так, тепер ще одна річ. Поки не забув, друзі, завтра, тобто в неділю дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого, я на Chess dot com проводжу призовий турнір о п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Приєднуйтеся за лінком в описі або в закріпленому коментарі до моєї команди. Так. І тоді ми також запустимо стрім. Призи будуть досить таки прикольні, я вас дуже чекаю. А з наступного тижня буду вже проводити турніри знову на Lichess. Так, поїхали далі, друзі. Дуже важливий ще один принцип – це активність короля. Знову ж таки, друзі, не забувайте, король в ендшпілі коштує чотири пішака. Не три, не п'ять, не десять, не нуль. Так. От, наприклад, ці позиції. Кого нам важливіше активізовувати? Короля чи слона? Та, звісно, короля, тому що король дорожчий, ніж слон. Так, ми можемо понападати на цього слона, і ми можемо королем підбігти до його пішаків. Скільки їхній король пасивний, так, він не захищає нікого, то він не зможе їх врятувати. І ще дуже важлива річ, друзі. Звісно, активність короля надзвичайно важлива, активність фігурок понад усе. Проте не варто віддавати пішаків просто так. Тому що якщо ви в дебюті віддасте пішака та зіграєте якийсь там, не знаю, будь-який гамбіт насправді, ну північний гамбіт, я от люблю його радити а, людям, так. Ви віддали двох пішаків, вам не ж сильно їх так-то шкода, та, тому що у вас є компенсація за них, суперактивна позиція. В ендшпілі кожен пішак – це вже великий відсоток вашої позиції. Ну, давайте порахуємо. Слон коштує три, король коштує чотири. Це разом сім плюс три – десять. У нас десять пунктів матеріалу. Якщо ви втратите одного пішака, ви втратите десять відсотків всіх своїх фігур, всієї своєї армії. Якщо ви втратите одного пішака на початку гри, ви десь два з половиною відсотки втратите. Так, тобто різниця досить суттєва. І тому ми тут граємо слон де чотири, а потім йдемо королем всіх донямуємо. Тепер давайте поговоримо про конкретні типи ендшпілів. Дам вам чіткі от, е, інструкції про те, як грати в кожному з них. Отже, передусім покажу вам турові ендшпілі. В турових ендшпілях активність тур понад усе, є велика ймовірність нічиєї, так, особливо якщо той, в кого менше пішаків, має дуже активну туру. І важливо запам'ятати одне найважливіше правило. Отже, я вам задаю питання, друзі. Якби ви грали цю партію, який варіант ви би обрали? Піти турою сюди, піти турою сюди, чи дати шах і після відступу короля залізти на бе вісім? Так, у вас є три секунди.
Червоний хід найкращий. Це називається поставити туру за Таррашем. Тарраш – це був колись один з найсильніших шахістів в світі. Ми стоїмо позаду пішака і ми пушимо його вперед. І таким чином ця їхня тура знаходиться в поганій позиції, ми будемо її зганяти королем в майбутньому. Якби ми походили в бік, це був би, мабуть, найгірший спосіб поставити туру. Вони б самі залізли до нас по Таррашу і мали б дуже хороші шанси на нічийку. Поставити туру за такою хитрою схемою можна, але знову ж таки суперник залізе по Таррашу, і наша позиція буде нічим не краще, якщо відверто. Так. Тому що рано чи пізно ми дійдемо до кінця, та? Ну, нехай щось тут так стається. І куди ми тепер відійдемо турою? А нікуди. Та, тому що якщо ми хоч кудись відійдемо турою, то нашого пішака з'їдять. Інколи такі ендшпілі все ще виграються, так. Проте це дуже складно і набагато простіше, і набагато безпечніше просто ставити туру по Таррашу. Причому неважливо, чи це ваш пішак, чи це пішак вашого суперника. Ставайте позаду нього. І ні в якому разі не витрачайте цілу туру на те, щоб захищати якогось пішачка. Умовно, ніяких ходів типу тура це один, тура еф один, щоб захистити пішака F, коли король біжить. Тура – це танк, тура – це надзвичайно сильна фігурка, яка має бути суперактивною. В пішакових ендшпілях дев'яносто п'ять відсотків всього вирішують три фактори. Так. Перший – це кількість пішаків. Якщо в тебе чотири пішака, а в суперника три, ти майже завжди виграєш. Друге – активність короля. Так. Якщо мій піш... король тут, твій король тут, ти програв. І третє – це чи є віддалений прохідний пішак. Та, ось тут, якщо в тебе віддалений прохідний, ти виграв. Тому, друзі, по-перше, в пішакові ендшпілі ми не переходимо, коли в нас менше пішаків, в нас нема ніякого козиря в рукаві, типу активного короля чи віддаленого прохідного пішака. Так. Далі, що дуже важливо, намагаємося створити прохідного пішака і активізувати короля. Активізація короля взагалі найважливіша, тому що половинка наших фігур тут – це король. Та у нас чотири пішака і король, який коштує чотири пішака. Тому активізовуємо його, і тільки коли ми не можемо його активізувати далі, починаємо рухати пішаків. Так. Далі. І не забуваємо, звісно, про те, що ми стаємо в опозицію. Та, тому що опозиція – це найкращий спосіб витискати короля суперника. Коневі ендшпілі дуже схожі на пішакові. Майже ідентичні. Так, по всьому є тільки пара якихось маленьких винятків, трошки більше шансів втримати позицію, якщо вона у вас гірша. І коням навіть ще складніше боротися з віддаленими прохідними пішаками, ніж королю. Зараз поясню чому. Ну, по-перше, давайте глянемо приклад. Пушимо пішака, вони хочуть нас хоч якось зупинити. Так, щоб ми не пройшли вперед. Як ми можемо звідси зігнати? Ми можемо віддати коня, але тоді вони встигнуть нас зупинити. Тому натомість давайте підемо безпечнішим шляхом. Погрожуємо піти пішачком. Так, і тоді, якщо він нас з'їсть, то ми його з'їмо. Йому доводиться перегруповувати оборону.
Кінь бе три, все ще йдемо вперед. І все ще забираємо їхнього коня. Дуже складно зупинити крайнього прохідного пішака коня. Чому так? Дивіться. Якщо ви збираєтесь дійти до краю на червоні клітинки, кінь вас може зупинити тільки з оцих двох зелених клітинок. Що з цього боку, що з цього боку. Якщо ви перетворюєтеся на лінії Б або на лінії Ж, кінь вас може зупинити з ось цих трьох клітинок. Тобто вже трошки легше. Або якщо ви перетворитесь на будь-які з цих чотирьох центральних клітинок, то коню супер легко вас зупинити. Так. По суті, майже з усіх клітинок він може зупинити, в нього завжди є чотири способи зупинити вашого пішачка. Тому які ми, ви... які ми висновки з цього робимо, коротше? По-перше, в конових ендшпілях вартість віддалених прохідних все ще неймовірно висока. Так. По-друге, активізація короля все ще суперважлива, тому що королі важливіші, ніж коні в ендшпілі. Так. І по-третє, так само, намагаємося не переходити в коневий ендшпіль, якщо в нас мінус пішаки. Поїхали далі. Слонові ендшпілі. Слонові ендшпілі багато кому досить складні, але давайте трошки їх спростимо. По-перше, є два типи слонових ендшпілів. Однокольорові, коли і в мене, і в тебе слон ходить по клітинках однакового кольору, і різнокольорові. Та, ой-ой-ой, тут в мене білопольний слон, в тебе чорнопольний. В однокольорових, так, ми маємо ставити пішаків на клітинки, які протилежні до кольору нашого слона. Поясню, у мене білопольний слон, я поставив пішаків на чорні поля, я красунчик. В тебе білопольний слон, ти поставив пішаків на білі поля, ти відстій. Так, і я тебе легко обіграю. Я зараз переведу слона, так, проатакую тебе добряче, переведу його на кращу клітинку, на еф три, і ти програв. Тому що я, по суті, тебе затиснув тут, і в тебе цугцванг. Тобто, як би ти не походив, то й буде гірше. Відступиш королем, я королем пішов в прорив. Підеш сюди, ням-ням. Втечеш слоном хоч кудись, або цей пішак валиться, або цей пішак валиться. Так. Тому, друзі, в слонових ендшпілях активність короля, активність слона і ставити пішаків за правилом Капабланки, тобто на протилежні клітинки до кольору свого слона. В різнокольорових ендшпілях, різнокольорових слонових ендшпілях все навіть простіше. Дивіться, друзі, в різнокольорових слонових ендшпілях можна зробити нічию майже де завгодно. Це нічия, хоч тут плюс два пішаки за білих. В однокольорових слонових ендшпілях, якщо в тебе плюс пішак, ти майже гарантовано виграв. Тут білі ніяк не прорвуться, ну от просто ніяк. Можете поуявляти цю позицію, розставити в себе вдома на дошці, пограти як завгодно. Чорним достатньо ходити слоном туди-сюди по цій діагоналі, стояти королем на місці і все. Це нічия.
Дуже коротко. Якщо ви граєте на перемогу, так, наприклад, ви граєте за білих, вам було б краще поставити пішачків за капабланкою, та, якось тут білі поставили на протилежні клітинки до кольору свого слона. Якщо ви граєте на нічию, тобто ви програєте, хочете втримати нічию, як за чорні, то отут ви ставите пішаки не за капабланкою. Ви ставите пішаків так, як чорні їх поставили, щоб слон легко їх міг захищати. Ну і останній тип ендшпілю, друзі, ферзів ендшпіль. Я знаю, я на початку говорив, що ендшпіль — це коли нема ферзів. А тут опа, і ферзі знову з'явилися. Так. А справа в тому, що ми називаємо ендшпілі, в яких є лише ферзі, взагалі ситуацію, в якій є лише ферзі і пішаки, ендшпілем. Не знаю, чому так працює, поняття не маю. Такі ендшпілі трошки більш ризиковані, тут є більше шансу, що вам прилетить мат. Будьте дуже акуратними з захистом короля. І, друзі, найважливіша річ у ферзових ендшпілях, яку ми ще не проговорювали, це ризик вічного шаху. Наведу приклад. Тут ми граємо за чорних. Позиція шикарна. І ми проводимо ще одного ферзя. Супер, ми вже радіємо, уявляємо, як ми здобули кубок, як нас називають наступним Карлсом Магнусеном. І тут імбац. Шах, шах, шах. Якщо ми спробуємо взагалі якось врятуватися від цього вічного шаху, то нам ще й мат поставлять. Тому стараємося обороняти короля, стараємося ферзя ставити якомога краще по центру, та десь ось тут. А конкретно в цій ситуації є дуже креативний спосіб за чорних виграти. Напиши в коментар, будь ласка, як саме. А, мені цікаво, скільки людей зможуть знайти тут правильний розв'язок. Отже, друзі, дякую за те, що дивились це відео. Я записую все вперше з одного дубля. Сподіваюсь, я не сильно жахливо все зробив. Тепер щодо того, які ресурси можна використовувати для тренувань. Значить, два основних типи ресурсів. Повністю безкоштовний на Lichess. Заходимо на Board Editor, на редактор дошки. Я його скину там, лишу лінк в описі. Так. І ось тут а, розставляємо позицію, яку захочемо. Та, наприклад, хочу потренувати мат турою. Розставляємо мат турою. Так, натискаю Continue from here, Play against computer. Вибираємо завжди найсильніший комп'ютер, так, щоб він не тупив, не робив ніяких дурних помилок. І починаємо проти нього грати. Він відповідає нам. Можемо і контроль часу вставляти, що завгодно. Так. Дуже класний спосіб. Якщо у вас мало часу, або якщо вам не подобається Lichess, можливо, не дуже підійде, але я його люблю і даю більшості своїм учнів. А інший спосіб, так, це у нас Chess dot com. А, на Chess dot com є дуже класний інструмент, називається Drills. Так. А я також залишу лінк в описі там на нього. І тут є дуже багато різних взагалі в практиці позицій, дуже хороших позицій, які відібрані сильними шахістами, які ви можете розіграти, і також ви можете а, створити власну позицію, як і на Lichess. Тобто, як це працює в Drills, ви заходите на Endgame Fundamentals, так, і тут просто граєте проти компа, якого обирає.
Так, і заходьте, будь ласка, за лінком в чаті на... Ну, не в чаті, хоча в чаті він теж буде в коментарях, на Chess dot com, таким чином ви підтримуєте канал. Ну що ж, друзі, дуже вам дякую, радий був вас бачити. І зустрінемося завтра на стрімі. Пока!